Осіння погода знову підсунула свиню не лише львів'янам, а й українцям загалом. Жовтень приніс зі собою сніг.
Тільки початок місяця, а Україну вже потрохи засипає снігом. На гарячу лінію новин глядач надіслав фото із села Великий Ходак, що на Івано-Франківщині, на яких чітко видно сніг. Забеліло і в Буковелі. Ось відео з камер спостереження. Подекуди висота таких заметів сягає до шести сантиметрів. Деякі сміливці вже навіть наважились випробовувати гірські схили, розповіли новинам львівські синоптики. Львівщина також не пасе задніх. Невеликий сніг з дощем цієї ночі навідався у Золочівський район. Це знову ж таки повідомлення із гарячої лінії новин. Учора дощ зі снігом пролітав і у Львові, зокрема на вулиці Науковій та Сихові, із дзвінків глядачів. Сьогодні ж впродовж дня мешканці міста могли також побачити сніг, який швидко перетворився в дощ. Не менше від негоди потерпають і східні регіони. Цієї ночі сніжило на Донбасі. За словами синоптиків, температура повітря була нульовою.
Нічого такого дивного в сьогоднішній погоді немає, що сніг пролітає, от, тому що вже рахується жовтень. Це є нормальна осінь, скажімо так, що навіть і чотирнадцятого до чотирнадцятого до Покрови в нас буває таке, що засипає і снігом.
Фахівці пояснюють, таке явище зумовила холодна повітряна маса із заходу. До кінця тижня в Україні не потеплішає, а у Львові середньодобова температура буде триматися до мінус семи. Але вже з п'ятого жовтня синоптики обіцяють потепління. Світлана Макогонська, Любомир Козак. Новини.